Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Журналісти викрили чергові факти дивних держзакупівель. Цього разу під роздачу потрапив Генеральний штаб Зе Ес У. Важко переплюнути барабани для укриттів, проте Генштаб також відмився екзотичними придбаннями. Генеральний штаб за двадцять третій рік провів сто шістнадцять закупівель загалом на десять мільйонів гривень. Окрім дійсно необхідних речей, Генштаб двічі вирішив придбати ікони, причому не будь-які, а з коштовним оздобленням. Перша така закупівля була у червні. Згідно з укладеним договором, Генштаб заплатив підприємиці Нелі Ільченко тридцять шість з половиною тисяч гривень за три ікони у срібному оздобленні Юрія Переможного, Неопалима Купина та Святого Миколая. Другий раз купували вже чотири ікони у підприємця Олега Рубінковича за сорок вісім і чотири тисячі гривень. Це були ікони на мідійній основі з посрібленим покриттям, позолотою та холодною емаллю Янгола-охоронця Георгія Переможця, Божої Матері Семистрільної та Казанської. Також Генштаб замовив за тринадцять і чотири тисячі гривень ікону Божої Матері Казанська, яку зробили у Троїцькій майстерні. На сайті цієї майстерні можна знайти подібну ікону за дві і дев'ять тисяч гривень. До слова, в кінці двадцять другого року Генштаб теж купував п'ять ікон у Нелі Ільченко за тридцять п'ять і дев'ять тисяч гривень. Окрім сповідання на поміч Божу, в Генштабі вирішили також розвивати стратегічне мислення, певно, для покращення результатів контрнаступу. Для цього Генштаб придбав у підприємця Олега Рубінковича шахи за тридцять дев'ять і чотири тисячі гривень. Мова йде про дорогі італійські шахи «Римляни» та дві різні комплектації набору «Наполеон». Усім зрозуміло, що від коштовних шахів мислення розвивається краще. Не забули в Генштабі про таку потрібну річ, як посуд. Для себе вони обрали десять кришталевих наборів на майже шістдесят дев'ять тисяч гривень. Певно, їдальня у цій державній установі схожа на Версаль з відповідним сервісом. Також протягом цього року Генштаб організував двадцять різних закупівель нагородних годинників. На це витратили три і дев'ять мільйона гривень загалом, з яких один і один мільйон на купівлю смарт-годинників. Наприклад, тридцятого червня Генштаб Зе Ес У купив двадцять один Apple Watch за двісті дев'яносто тисяч гривень. Нема питань, якщо ці годинники справді призначені для нагородження військових, які проявили мужність та героїзм на полі бою. Проте прослідкувати долю цих дороговартісних покупок досить складно. Журналісти «Слідство інфо» зателефонували до членкині тендерного комітету фінуправління Генштабу Зе Ес У Таргонської, щоб запитати, для чого Генштабу так необхідно було купувати дорогі шахи та посуд, але не отримали відповідь. Також вони надіслали офіційний запит до Генштабу Зе Ес У з проханням надати громадськості інформацію, необхідність придбання цих коштовних подарунків та їх користувачів. Поки українці, які обурені ганебними випадками корупційних закупівель, виходять на вулиці з протестами та вимагають направляти кошти на дійсно необхідне фронту, військові чиновники самі стрибають на ті ж граблі. Подібні скандали підривають довіру до військового командування як у цивільних людей, так і у військових, які, на жаль, не можуть скористатися кришталевим посудом в окопі під ворожим обстрілом. Вони не можуть узяти з собою оздоблену дорогоцінними металами ікону, проте Бог ближчий до них як ніколи, і вони самі знаходяться на великій шаховій дошці, ціна програшу в якій людське життя. Подібна цинічність в країні, де звичайні люди щодня ховають рідних та близьких, неприпустима. Видно, Генштаб нічого не навчився з історією з іншими державними структурами, чи вони сподівалися на свій імунітет як військових. Проте це навпаки накладає на командування ще більшу відповідальність, адже вони віддають звичайним військовим наказ іти в атаку, яка може забрати їх життя. Громадськості необхідно взяти під контроль цю справу для того, щоб унеможливити подібні випадки в майбутньому. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.